Друзі, вітаю! Розпочнемо цей випуск з того, що перед прямими мирними перемовинами між Україною та Російською Федерацією, які були заплановані на завтра в Абу-Дабі, в Об'єднаних Арабських Еміратах, сьогодні головний спеціальний представник Кремля, посланець Путіна Дмитрієв знову прилетів у США в Майамі, де зустрівся з делегацією Сполучених Штатів Америки. Перемовини розпочалися за київським часом десь о 15 годині, тривали понад 3 години. І сьогодні ввечері за результатами, за підсумками цих перемовин з'явилася реакція США і, звісно, від самого Дмитрієва. Віткофф, спеціальний представник президента США, повідомив про цю зустріч і заявив, що вона вселила в нього надію, що загалом Дмитрієв провів продуктивні та конструктивні зустрічі. Сам Дмитрієв, про що повідомляють російські ЗМІ, оцінив зустріч з американською делегацією конструктивною, також повідомив про те, що обговорювали і економічні питання. В цілому немає ніяких гучних заяв, однак є заява від президента України Зеленського, і тут є навіть певний поворот, хоча не дуже несподіваний, про те, що Україна готується до перемовин наступного тижня, і що чекаємо деталі від Сполучених Штатів Америки. Тобто завтра, 1 лютого, перемовин в Об'єднаних Арабських Еміратах не буде. І тут важливий момент – це те, що президент України Зеленський нещодавно говорив про те, що десь 2 дні тому, що зустріч у Об'єднаних Арабських Еміратах можуть перенести через потенційний удар США по Ірану. І сьогодні ввечері щодо цього є багато повідомлень у ЗМІ, є багато різних прогнозів від експертів, політологів, є певні інсайди міжнародних ЗМІ, російські пропагандисти взагалі пишуть про те, що завтра була війна і що Трамп вдарить по Ірану в найближчі години або відступить. Щодо загалом ситуації, то Трамп сьогодні заявив, що план США полягає в переговорах з Іраном, а не в ударі. Також щодо Ірану є повідомлення, в тому числі і в російських ЗМІ, про те, що Іран готує укриття для 2,5 мільйонів жителів Тегерану, що під укриття відвели 82 станції метро. Є інсайт від американського агентства Axios про різкий розворот, що Саудівська Аравія не публічно підтримала можливий удар США по Ірану. Загалом, щодо можливого потенційного удару Сполучених Штатів Америки по Ірану, очікуємо новин, і про це, чи буде цей удар, чи не буде, поговоримо в наступних випусках. Важливо, що президент України Зеленський сьогодні наголосив, сьогодні ввечері, що без зустрічі з Путіним питання території вирішити неможливо. Також він не відкидає особистої зустрічі з Путіним у межах мирних переговорів. І щодо цього, до речі, сьогодні пишуть пропагандисти. Вони пишуть про те, що Україна та Росія вперлися в головне питання в переговорах, і що без прямих контактів, без бажання обох президентів цей конфлікт не призвести до мирного кінця. І вчора пропагандисти писали про те, що потенційна зустріч між президентом України Зеленським і Путіним може відбутися в одній з країн глобального півдня, цілком можливо в тих же Об'єднаних Арабських Еміратах.
Пролунала гучна заява з Німеччини вустами глави Міноборони Німеччини Пісторіуса, який заявив, що не бачить жодних ознак готовності Росії до припинення вогню. При цьому він додав, що Європа повинна взяти на себе більшу відповідальність і жорсткіше реагувати. В цілому ми бачимо те, що Путін не хоче йти на припинення вогню, лише погодився Путін на триденне короткострокове енергетичне перемир'я. Та й те, загалом пропагандисти, в тому числі і сьогодні, кричать, що не потрібно було на це погоджуватися. Вони пишуть про те, що 3 дні – це дуже-дуже багато, і що навіть триденної паузи щодо ударів по об'єктах енергетики України може вистачити, щоб Україна відновилася від попередніх масованих ударів. Вже висловлюють своє невдоволення пропагандисти, російські експерти, в тому числі це заява російського генерал-майора Попова. Ось такі загалом емоції щодо цього триденного перемир'я. Хоча цілком можливо, і вчора президент України Зеленський наголошував, що мова йде про тиждень. Тому щодо загалом того, як буде діяти Москва, поговоримо уже у наступному випуску. Щодо ситуації енергетики, сьогодні у нас була проблема певна, були аварії. І сьогодні десь після 12 години ранку, як повідомив міністр енергетики Шмигаль, перший віце-прем'єр-міністр України, що в енергосистемах Румунії, Молдови та України сталося технологічне порушення з одночасним відключенням. В результаті метро в Києві зупинилося, в Харкові, Київський водоканал, Вінницький водоканал, в багатьох регіонах стався блекаут. І як нещодавно, декілька годин тому заявляв екс-голова Укренерго, що, схоже, відбулися легким переляком. І загалом ситуація така, що станом уже на 20:00 сьогоднішнього дня, через декілька годин після початку, як заявив Шмигаль, що енергетики відновили електропостачання в усіх областях, а навіть в Молдові були проблеми в Кишиневі та й не тільки. І проблема була не на території України, а на території Румунії через те, що мороз, через те, що відлига, через погодні умови. А тим часом Кремль намагається прискорити події, і як сьогодні повідомили наші військові, що Росія пішла в механізований штурм під Покровськом. Як заявляють прямо 7-й корпус десантно-штурмових військ, що ворог намагався пришвидшити наступ через провал тактики прихованої інфільтрації. Безумовно, Путін хоче прискорити події, хоче десь прорвати фронт, десь досягнути якихось хоча б тактичних успіхів, особливо на тлі цих перемовин. І добре, що нічого не вийшло. І цей механізований штурм разом з бронетехнікою був зупинений, ворог розбитий. Пропагандисти продовжують нагнітати. Вони пишуть про те, що Україна може готувати нове вторгнення на територію РФ, і що буцімто біля Білгородської області Київ вже перекинув війська, зокрема частини 82-ї, 95-ї десантно-штурмових бригад, а також 148-ї артилерійської бригади. Крім того, на Росії дуже непокоїться через долю Придністров'я, московського анклаву на території Молдови, і пишуть, що Збройні сили України готові захопити Придністров'я, і що Україна очікує лише на відмашку Кишинєва. Однак, як пишуть пропагандисти, що в цілому ситуація така, що головний захист Москви – це обережність Майї Санду, президентки Молдови, яка не поспішає давати Україні цю так звану відмашку. І мова йде про те, як вони наголошують пропагандисти, що Санду не любить Росію, а просто тому, що військовий конфлікт на території Молдови може дещо відсунути плани Молдови щодо вступу в Європейський Союз або приєднання до Румунії. І тому на Росії щодо Придністров'я з одного боку нагнітають, а з іншого пишуть про головний захист так званий, це обережність Майї Санду. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті на міжнародних новинах. Як сьогодні повідомляють європейські ЗМІ, що Китай запроваджує тарифи мита до 11,7% на молочні продукти Європейського Союзу. І також ще є повідомлення, що Пекін вже запровадив значні тимчасові мита минулого місяця. І таким чином Китай відповідає на європейські мита на електрокари з Китайської Народної Республіки. Однак виникає питання, а чому європейські автомобілі коштують в Китаї десь в середньому на 80%, майже в два рази дорожче, ніж в самій Європі. Китай діє досить хитро. Наприклад, 10-15% всього лише мита вводить, далі акцизи, ПДВ, націнки, різні многоходовочки. А Європейський Союз, він жорстко десь там 30-40% встановив на електромобілі з Китаю. І дивлячись загалом цю ситуацію, що Китай зараз відповідає таким чином в лапках, то Європі також потрібно діяти дуже хитро, провертати многоходовочки, виставити мито там десь 15%, а далі різними акцизами, ПДВ, ще чимось, накрутити до 80%, зробити аналогічні мита, і щоб ціни на електромобілі з того ж Китаю, вони значно зростали і була б ситуація дзеркальною, що стосується європейських автомобілів в Китайській Народній Республіці. І в цілому це було б логічним. І Європі навіть щодо цього потрібно прокидатися, тому що світ змінюється. І зараз потрібно діяти більш жорсткіше. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.